Жила була в небі маленька зірочка. Одного разу вона дуже захотіла дізнатися, де живуть дітки. І тоді старенький місяць показав їй велику, круглу, красиву планету Землю,
На цій планеті живуть люди, тваринки. Там ростуть дерева та цвітуть квіти.
сказав місяць. Зірочка підлетіла ближче і побачила, що земля дуже кольорова. Місяць їй каже.
Блакитне – це водичка, моря, річки, океани. Зелене – це ліси, травичка, поля. Коричневе – то є гори та земля, на якій усе росте.
Зірочка була в захваті. І тоді вона побачила багато-багато діточок, що сміються, граються, малюють. А ще вона побачила пташок, звіряток, квіти та дерева,
Земля – це справжній чарівний дім для всіх живих істот.
сказав місяць.
Але її треба любити, берегти й дбати про неї.
Маленька зірочка посміхнулась і подумала.
Яка щаслива та чудова планета Земля. І я хочу її спробувати відтворити. Друзі, приєднуйтесь до нас. Спробуйте створити разом з нами кольорову землю. А для цього нам з вами знадобиться звичайний аркуш папірця, в мене блакитного кольору, кольоровий папір а, синього, зеленого та коричневого кольорів, олівець, ножиці, клей П В А, серветки та допомога батьків. Розташуємо папірець горизонтально, на ньому намалюємо коло. Від папірця зеленого та синього кольорів ми відріжемо смужечки шириною приблизно до одного сантиметру. А від папірця коричневого кольору відріжемо смужку приблизно три сантиметри. Далі від тоненьких смужечок ми будемо відривати маленькі шматочки приблизно розміром сантиметр на сантиметр. Так ми підготуємо з вами дрібні деталі. На основний папірець ми нанесемо шар клею, на якому за допомогою блакитних шматочків підготовлених ми зобразимо водойми, озера, моря та річки.
А зеленим фоном ми передамо ліси та поля, взагалі землю. Тепер шматочки коричневого кольору ми з вами можемо скрутити та створити гори, які у нас будуть мати трішечки об'ємну структуру. Відкоригуємо олівцем контур планети Земля, і вона в нас готова. А щоб Земля залишилась такою гарною, чарівною для нас, ми повинні її берегти. Ми дякуємо сьогодні всім, хто був з нами. До нових зустрічей!